Чому хлорні препарати не такі погані для спа-басейнів, як думають багато замовників? Справа в тому, що у СПА дуже висока температура води, вона може досягати сорока градусів для того, щоб гідромасаж дійсно був релаксуючим. І при такій високій температурі хлор дійсно справляється з дезінфекцією, бо для нас, перш за все, важливо, щоб вода була кристально чиста, безпечна, прозора і дезінфікована. Але у СПА, у сучасних, існують додаткові модулі, які забезпечують дезінфекцію, такі як озонатори і ультрафіолет установки. Вони дозволяють мінімально зменшити концентрацію хлора, а також для наших замовників ми підбираємо найкращі препарати по якості, бо хлорні препарати – це, по суті, як бензин, може бути дев'яносто п'ятий, може бути сімдесят шостий. Тому, замовляючи СПА у нас, ми вам порекомендуємо найкращий комплект для дезінфекції, щоб ви не відчували жодного запаху і при цьому вода постійно була чистою і дезінфікованою.
Правильний догляд – це гарантія здоров'я і комфорту вашого СПА. Якщо відео було корисним, ставте лайк і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові випуски.